Ем Те Зе вісімсот дев'яносто два дві тисячі тринадцятого року. На непоганій резині. Моторчик не димить, не сапонить, тиск тримає. Коробка міст не виє. Передок ціленький, не розбитий. Бачите, підножка, капот, дверка, крила, все рівнесеньке. Задня резина відсотків п'ятдесят-шістдесят залишку, передня відсотків сорок-п'ятдесят. Їде досить тихенько. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Ціна трактора чотирнадцять п'ятсот. Колеса всі хороші, передня балка ціла, полорама, проміжутка, гідробак, чулки, то все ціленьке. Кабіна така, бачите, від Урсуса. Тракторець досить непоганий. Критично нічого не треба робити. Таке перещупати електрику треба. Так, трактор по моторі. Питань нема, тиск тримає гарно. Не димить, не сапонить.
Передачі всі включаються. Тракторців маємо багато. Можлива доставка, можливий обмін. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий тракторчик. Мотор один і дев'ять з турбіною. Тракторець їде шикарно. Мотор працює гарно. Електрика все справ-, справна. Гідравліка є. Центральна тяга є. Тут дуже зручно придумано, бачите, коліса зразу під руку. Не димить. Є роздатка на передній міст, можна собі доставити. Переднього моста можемо за пару гривень продати, маємо окремо. Кого цікавить, телефонуйте, можлива доставка, можливий обмін. Трактор вартий уваги. Ціна його тисяча сімсот доларів, ціна така на віддачу, без торгу. Ось така двадцять п'яточка. Технічно в ідеальному стані. Бачите, балка, пилорама, проміжутка. Все цілесеньке. Диски, болти ціленькі, не поварені. Задня резина, це колесо відсотків сімдесят залишку. Це колесо також шістдесят, але має мікротріщини між карбом. Також диск хороший. Чулки ціленькі. Гідробак не вирваний. Вухо ціле. Тракторець повністю в робочому стані. Електрика справна, бачите.
Моторчик працює гарно. Тиск тримає. Не сапонить.